Дася, ти теж помічниця, теж постіль міняєш, так?
Вона не міняє, вона лежить на ній.
Так. Ну то ти міняй, хтось з вас має міняти, поки я знімаю.
Тоді Дася.
Правда, Дася?
Тоді Дася.
Ну слухай, порозлягалися, а я маю тут замість вас все міняти.
Так.
Давай, бо нам ще твою теж міняти. Якраз літо все швиденько висохне за півдня. Боже, які ми молодці, Боже, які ми молодці, перестелили постіль.
Чекай.
<laughs> Що там шкарпетка? Та не треба, ні, не вилазь, бо ти тільки застелила, ти зараз залізеш і знов треба буде запихати ту штуку. Ну, <laughs> нічого, нічого не виходить. Ну та Діана, не труси.
О, вийшло.
Ну, вийшло. Зараз поможу. Відразу видно, помічниця, сама головна, вже залізла тут і вже тут башарує. Скоро пішла геть. Кш, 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 кш. Не боїться. Хоче бавитися. Кш, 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 кш. Чи котик нас не боїться, я не поняв. Дуже добре і тут живеться.
Ах, ти ж!
Ви сліди полишали які. Дася! А ну не, не полюй. Ой. Ноги задні заносить їй.